Добрий день! Запрошую тебе на урок інформатики. Сьогодні ти дізнаєшся, як можна поділитися інформацією. Знайди поняття, що відповідає визначенню. Новини, нові відомості, нові знання – це... Назви способи подання інформації в наступних прикладах. Виконай завдання перше на сторінці двадцятій. Проведи цікавий дослід з трояндою. Опусти квітку в посудину із забарвленою водою і спостерігай за її перетвореннями. Занотуй перебіг досліду. Які способи подання інформації тобі в цьому допоможуть? Чи можеш ти обмежитись лише одним способом, якщо хочеш якомога детальніше зафіксувати всі зміни?
Запропонуй друзям теж провести цей дослід. Порівняйте проміжні результати, чи з однаковою швидкістю різні троянди змінюють колір. Обведи пристрої, які допоможуть надіслати приятелям інформацію про перебіг досліду.
Комп'ютерна мережа може бути локальною і глобальною. Пристрої локальної мережі розташовують в одному будинку чи кімнаті, а комп'ютери глобальної – у різних містах, країнах і навіть на різних континентах. Якою комп'ютерною мережею ти скористаєшся для передачі інформації однокласникам чи сусідам, а друзям з інших міст?
Виконай завдання шосте на сторінці двадцять першій. Познач джерела, які, на твою думку, містять найбільше небезпечної інформації. Давай поглянемо, чи співпадають наші думки. Пригадай правила безпеки під час роботи з комп'ютером.
Знайди якомога більше інформації про музей хліба в Переяславі. Чи тільки тексти ти шукатимеш? Чому? Запиши найцікавіші відомості.
Перед тим, як взятися до роботи, дізнайся про секрети пошуку інформації.
Бачиш, що ключові слова дібрані невдало. Спробуй замінити їх на близькі за змістом. Наприклад, незвичайні факти про птахів, дивовижні факти про птахів, цікава інформація про птахів. Треба знайти певну фразу чи слово, візьми її чи його в лапки. Наприклад, відкрити лапки, пісня про сніжинку, закрити лапки. Відкрити лапки, дитячі пісні про зиму, закрити лапки. Забув слово у фразі, заміни його зірочкою. Наприклад, прислів'я «хліб усьому».
Із Києва до Переяслав-Хмельницького дев'яносто кілометрів автошляхів. Це майже півтори години у дорозі. І Переяслав-Хмельницький – одне із найстаріших міст України. Тут у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році відбулась Переяславська рада, а Тарас Шевченко написав свій заповіт. Це місто музеїв. Їх тут близько тридцяти. Для маленького районного центру рекорд – один музей на тисячу жителів. Один із найпопулярніших музеїв архітектури та побуту. Він перший в Україні просто неба. На території зібрано музей хлібу, українських обрядів. Ця колекція одна із найцікавіших. У чотирьох залах зібрані